Наталя Забіла. Хто сильніший? Одного разу сонце й вітер посперечались не на жарт. Хто з них із двох сильніший в світі і більш за те пошани варт? Говорить вітер: я суворий, я нажену на всіх страхи. Я й розхвилюю синє море, я й на хатах зірву дахи, я взимку віхолою вію, усе заметами запну. Я і тебе здолать зумію, на тебе хмари нажену. Зате ж весною, сонце каже, поглянь на перші квіточки, на них мій промінь тільки ляже, вони й розкриють пелюстки. І на деревах змерзлих, голих бруньки розпукуються теж. Мені послушне все навколо, посили маю я без меж. Як влітку все росте і спіє, це ж я життя всьому даю, це ж я усе навколо грію і все ласкаю і люблю. Коли ж пташиний спів замовкне, я впорядкую, як на те, звелю тихенько: листя жовкни, і стане листя золоте. Скривився вітер нетерпляче. Еге ж, це поки я притих, а як подму, тоді побачиш, що залишу я з квітів тих. Та ще й без жодного зусилля я на дерева налечу, і все те жовте листя з гілля я позриваю й розмечу. Та що казати, нумо нині ми перевірим, хто із нас скоріш страху завдасть людині і роздягти зуміє враз. Пішли, аж глядь по полю чітко веде до ставу людський слід. І справді, здалека вже видко, людина вибігла на лід. На голові пухнаста шапка, на плечах теплий кожушок, кашне червоне в білу крапку та ще й ремінний поясок.
І ковзани в людини гострі, її впізнати можна враз. Звичайно ж, ця людина Костик. Отой, що ходить в другий клас. Ось він на старті, як годиться, пригнувшись на хвилину став та й полетів, помчав, як птиця, через увесь широкий став. А вітер каже: ну й людина, та хто ж її не дожене? Зірву я миттю й кожушину, і шапку, і в крапочку кашне. Присвиснув вітер і помчався, на хлопця налетів, як стій. І тут на диво всім почався між хлопчаком і вітром бій. Завивши так, що стало жаско, за шапку вітер враз смикнув, а Кость лише міцніш зав'язки під підборіддям затягнув. Тоді іще грізніш завивши, рванув вітрило кожушок, а Костик, ходу не спинивши, затяг тугіше поясок. Вітрило за кашне узявся, бо ще двобою не кінець, а Кость лиш дуже замотався і заткнув кінці за ремінець. Та як почне робить фігури, виписувати кренделі, і вітер зупинивсь похмуро, та й ліг безсило на землі. Тепер вже я візьмусь за діло, тут голос сонце подало. І заблищало, заясніло, розливши світло і тепло. Воно торкнулось обережно до хлопчакової щоки та й каже: скинь важку одежку, щоб далі бігать залюбки. І Костик скинув кожушинку, жбурнув кашне і шапку в сніг і, заспівавши пісню дзвінко, навколо ковзанки побіг. Сплеснулась рибка в ополонці, лід заіскрився, наче скло. І вітер подивився на сонце та й каже: ти перемогло.